Доброго ранку, я кажу усім нашим телеглядачам. Нагадую, що працюємо ми в прямому ефірі. Наш телефон двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання нашій ранковій гості. Сьогодні до нас у студію завітала Марина Дворник, кандидат психологічних наук, викладач кафедри практичної психології Херсонського державного університету. Марино, вітаю тебе у нашій студії.
Доброго ранку.
І навіть, ти знаєш, не знаю, чи вітати тебе <laughs> зі святом, яке ми будемо відзначати восьмого березня, я думаю, що все ж таки вітати. А, власне, про історію свята ми і поговоримо, але в тому ракурсі, що жінки бажали рівноправ'я. Вони його отримали, так?
Так, як ми на сьогодні бачимо, жінка стала такою а, поборницею за свої власні права, але це дійсно пов'язано із тим, як розвивалося власне це свято, тому що а, оцей славнозвісний феномен фемінізму, який у нас дуже часто асоціюється зовсім не з тим, чим він, що він собою являє насправді.
Насправді.
Так, ем, от власне восьме березня – це дата, яка встановилася під час Першої світової війни. Після того, як славнозвісна Клара Цеткін, німецька соціалістка, запропонувала на соціалістичному з'їзді відзначати день, Міжнародний жіночий день, як таку пропаганду рівності жінок разом у правах з чоловіками, так? Для того, щоб агітувати оцим днем ем, ем, дівчат, жінок до того, щоб вони мали виборче право в першу чергу.
Тобто ми зараз говоримо саме про права.
Так, і права, і, але, на жаль, виявилося, що і обов'язки.
І обов'язки так з'явились.
На сьогодні ми спостерігаємо те, що е, феміністський рух трансформувався дуже сильно. От якщо звертатися до історичних коренів, то є декілька хвиль фемінізму. От вперше, перша хвиля, яка стосується такого періоду середини десь дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого, жінки дійсно боролися за те, щоб їх визнали, за те, щоб їм дали право на освіту, на політичну участь і так далі, на соціальні якісь вигоди. І вони вважали, що в принципі немає ніякої різниці між жінками та чоловіками. Феміністки другої хвилі з шістдесятих-сімдесятих років двадцятого сторіччя, вони такі були більш помірковані.
І казали про те, що жінку треба визнавати в першу чергу як особистість, як і будь-яку людину. Так, і вони, в принципі, вже почали підкреслювати, що, а, виявляється, є відмінності між чоловіком і жінкою, але ж все ж таки давайте будемо об'єктивно ставитися до наших можливостей. А от феміністки третьої хвилі, які вже є нашими сучасними представницями, такий постмодерний період, почали боротися не за те, щоб їх там визнавали чи якось відрізняли від чоловіків, а за те, щоб статі мали можливості навіть не рівні, а от такі, коли не будуть втрачатися певні вигоди для обох статей, коли не буде хтось один примушений бути таким от пригніченим, пригнобленим.
Ну, от ми дуже часто чуємо, там, можуть сказати, ти феміністка, якщо там вирішила е, відсвяткувати свій день народження у дівчачій компанії, можуть записати, запитати, ти що, феміністка? І от фемінізм, емансипація, що ми маємо на увазі, коли чуємо ці поняття, і тим більше, коли ми їх використовувати починаємо?
<laughs> Так, насправді, як можна тут навіть процитувати одну з феміністок сучасних, пані Офен, казала про те, що насправді фемінізм ніколи не прагнув до влади як такої. Жінка ніколи не хотіла ем, ролі чоловіка. Так, і фемінізм на сьогодні це е, такий е, рух про відновлення самоповаги жінки до себе, до самої себе, е, адже споконвічно, віддавна е, вважалося, що жінка, жіноче тіло є породження е, чогось такого містичного, диявольського, що вона спокусниця, що вона нерозумна, але хитра. Тобто, ну, от такі стереотипи уявлення. А от коли ми кажемо про емансипацію, то тут треба відрізняти е, ці поняття, тому що емансипація є таким е, терміном, який стосується саме сфери більш широкої, тому що емансипованими можуть бути певні е, релігійні представники, так? Тобто вони відрізняються, е, відділяються від ортодоксальних віянь, наприклад, або е, емансипованими можуть бути е, нації, так? Тобто які самовизначаються всередині якихось більших спільнот. Сам емансипованими можуть бути підлітки, які відділяються від своїх е, батьків. Тобто емансипація е, це не тільки стосується жінок. А от саме фемінізм як поняття виникло з, з від терміну феміне, тобто жіноче. От жіноче начало, власне, тут пропагує нам увагу саме до самовизначення жінки і права її на власну думку, на погляд, і взагалі, щоб її вважали людиною повноцінною.
І знову ж таки, це не означає, що проти чоловіків, так, боротьба проти чоловіків. Це боротьба така за жінку.
Так, ну, в принципі, фемінізм сучасний, він спрямований на те, щоб жінка навчилася вірно, правильно, скажімо, ставитися до своєї статі і не апелювати до того, що є якась така разюча відмінність, і е, грати на тому, що чоловіки якісь такі от погані, і що вони нас не розуміють, і давайте їх всіх будемо так, будемо боротися з ними.
Пригноблюють, так?
Ні, жінка просто самовизначається в цьому руслі.
Сьогодні ми з тобою вирішили е, поговорити і про певні такі гендерні стереотипи, так? Е, і я так для себе назвала от «жінка має». Тобто от, е, є такі стереотипи, що там жінка має бути вдома, жінка має бути берегинею, жінка має виховувати дітей, вміти готувати.
Mm.
Тобто є певний такий набір стереотипів, через які жінки от якраз дуже часто і починають, скажімо так, поставати, казати «ні, я нічого не маю», і її називають феміністкою.
<laughs> Ну, насправді це таке ем, дуже поширене явище, що ем, жінка починає повставати про, проти своїх соціальних ролей та стереотипів. Ми можемо для початку розібратися, чим відрізняється поняття роль та стереотип. Насправді є відмінність, тому що роль – це в першу чергу те, що вважається більш природне, більш очікуване від тої чи, тієї чи іншої статі. А коли ми кажемо про стереотип, то це уявлення, упередження про те, як має насправді поводитися чоловік або жінка. І от ем, історично, культурно, соціопсихологічно виявилося так, що е, в жодній культурі жінка не асоціюється ні з мисливцем, ні з воїном. Е, це було просто економічно невигідно, а вона в першу чергу ем, турбується про дитину, так, про, е, не просто про те, щоб її народити, а взагалі-то е, тільки жіночий організм <laughs> здатний до такої функції репродуктивної.
Да, жінка-амазонка, вона так може бути у фантазіях, а от жінку-берегиню все ж таки хочеться мати тут в житті і зараз.
Так? Взагалі-то от сучасні дискурси, які стосуються е, знаків, символів, тілесного, е, вони нам говорять про те, що жіноче тіло може викликати у чоловіків такий благоговійний трепет, навіть доходити до страху від того, що вони розуміють, що ем, жінка може народити дитину. А, але для них отака можливість є чуж, чужою, і тому, власне, виникають такі тривожні відчуття.
Ти знаєш, у наших телеглядачів є можливість телефонувати, ставити свої запитання, хочуть приєднатися до нашої розмови.
Угу.
Алло, доброго ранку.
Доброе утро.
Доброго.
Я несколько слов можно добавлю к вашему разговору?
Будь ласка.
Очень, в общем-то, верное толкование, но я хотела бы коснуться такой, такого момента. В науке доказано, что самая прогрессивная эпоха в развитии человечества – это матриархат. Первый момент. Именно в эпоху матриархата было осуществлено покорение человека огнем, поэтому хранительницей домашнего очага является именно женщина. Очень хорошо, что вы вспомнили Клару Цеткин, мудрая, мудрая, мудрость поступка. Весна – это женщина. Почему? Потому что весна – это связано с плодородием земли, а назначение женщины – это прежде всего продолжение человеческого рода. И что бы вы сегодня сейчас не говорили о феминистах и о других моментах, я так думаю, что это реакция женщины на какую-то эпоху, на какой-то социум. А вообще-то в фольклоре, а это выверенная точка зрения, женщина представлена в фольклоре, вспомните, Еленой Прекрасной. Женщина, которая покоряет красотой мужчину. Василиса Премудрая – это мудрость. Марья Моревна – воительная, организатор, управитель, создатель. А потом э, крестьянский тип крестьянской девушки, крошечка, хаврошечка, смирение, покорность, э, знаете, такое чисто женственное. Вот мы сегодня, наверное, теряем вот эту вот женственность не только в одежде, мы стремимся, а в поведении и эм, в том, что женщина со своей женственностью женщина смиряет мужчину. У меня к вам такой вопрос. Вот вы говорили о феминистках. Да, стоит согласиться с такой точкой зрения, что это женское начало. Скажите, а почему сейчас вот такое огромное количество женщин стремятся быть феминистками? Спасибо.
Ми дякуємо вам за запитання. Отже, слушні уваження зробила наша телеглядачка і щодо фемінізму, чи насправді прагнуть його зараз так жінки?
Я навряд чи зможу так от конкретно відповісти на це запитання, тому що я вважаю, що тут є дуже багато факторів, тому що для ем, жінок різна мотивація існує. Дехто хоче від, відкараскатися від тих обов'язків, які є в їхньому повсякденному житті. Дехто хоче самореалізуватися і довести, що я краще для себе в першу чергу. Дехто бажає просто лінькувати, так і не робити нічого в цьому житті, переклавши свою відповідальність на чоловіка, який буде її забезпечити і так далі. Дехто просто дуже підвласний навіюванню, сугестивності, такому феномену, коли дуже сильно ці стереотипи вживаються в її повсякденне життя, і вона думає, ну, буду я, значить, тільки красивою, і хай мене люблять, я на це заслуговую. І все. Ну, тобто тут насправді дуже багато аспектів, і в них можна розбиратися тільки на якихось конкретних прикладах. А взагалі-то, от дійсно, наша глядачка дуже слушно сказала про те, що існують такі традиційні, давнішні архетипи, які дійсно асоціюються і трактують жінку з, разни, з різних ракурсів. От, власне, чого фемінізм на сьогодні досяг, так того, що у нас є такі невротичні уявлення про те, якими ми маємо бути. І що цікаво, для багатьох це стає еталоном. І тому у нас часто дуже виникають такі неспівпадіння між нашою емоційною сферою і тим, що ми, власне, собою репрезентуємо у своєму житті. Тому можуть виникати різноманітні захворювання навіть.
Ну, давай, можливо, про це і поговоримо. І справді, коли є дуже таке велике бажання, ми вже говоримо, да, про фемінізм, що перебирає жінка якісь функції, непритаманні її природі, її, можливо, навіть психології, що вона з цим самим собі, власне, шкодить.
Так. Ну, жінки і чоловіки різні, це факт. Так? У нас навіть на генотипному рівні, на генетичному рівні е, існує таке розмежування, як каріотип, набір хромосом у жінок ікс ікс, у, у чоловіків ікс ігрек. Е, і лише жінка вже доведено, що е, здатна до такого е, безпорочного розмноження. Так? Є таке явище, як партеногенез, який нам свідчить про те, що людина може репродукуватися без поєднання двох статевих клітин, а лише таким от непорочним зачаттям. Це, звичайно, зараз розглядається як патологія, але такий от феномен, саме існування, нам свідчить про те, що жінка, вона взагалі по природі своїй більш досконала істота в цьому всесвіті.
Наші оператори сміються з цього. Але ж це дійсно є так, не, не ображайтеся, шановні чоловіки, ми вас любимо, ми без вас не можемо. Але ж...
Ми вас любимо, але ваш день чотирнадцяте жовтня, так?
Е, Прекрасно, так. Хочеться сказати про те, що жінки, переймаючись оцими ролями, оцими еталонами, які вони мають виконувати, турботлива, вміюча ем, по, по, забезпечити безконфліктне існування, берегиня е, побуту і так далі. Тобто ем, зазвичай ем, жінці приписуються такі якості м'якості характеру. І е, в культурі, особливо в нашій, вона не сприймається як особа, яка має можливість виражати якісь дуже сильні, різкі негатив, негативні почуття, агресію, так,
Агресію там, припустимо, гнів такий сильний.
так, дуже активні такі афекти. Але ж коли жінка постійно це стримує, то в неї можуть виникати такі захворювання, які пов'язані із саме невідпрацюванням цих емоцій, вони відкладаються в тілі. А найвищою мірою таких захворювань взагалі може бути рак. Доведено, що, наприклад, рак легень у некур... некурців перевищує десь на сімдесят відсотків захворювання саме у жінок. Чому це відбувається? Тому що взагалі-то рак – це накопичена якась образа, це ненависть, це біль душевний, який не має виходу. Так, взагалі, звичайно, це може стосуватися будь-якої людини, але от саме жінка, як така істота, що не має можливості дійсно так агресивно проявити свої почуття, вона це все більш імовірно накопичує. Також жінки більш частіше хворіють на такі розлади, як булімія та анорексія, так, пов'язані з розладом харчування, тому що вони хочуть бути схожими на еталони. Взагалі еталони, вони формуються саме в якийсь конкретний період часу, в якійсь культурі відповідній. Якщо зараз вже не дуже модно бути такою шклявою, як <laughs> тріска, то це, в принципі, добре, я вважаю, тому що жінки не намагаються дуже активно так от худнути і бажати собі <laughs> якогось там зменшення у розмірах. Так, ну, взагалі-то от психосоматика відкладається е, також е, у таких варіантах, як е, серцеві захворювання, тому що от, можливість серцевого нападу у жінок також набагато вища, ніж у чоловіків, і це пов'язано з тим, що отакі от невідпрацьовані емоції самотності і страху, так, тому що жінка взагалі-то у стосунках із чоловіком в першу чергу шукає ніжності, так? Якщо чоловіку важливе задоволення статевих своїх потреб в першу чергу, то жінка ем, дуже хоче емоційного якогось тепла, так, розуміння якогось, так, до кого можна прихиститися.
Тепла, комфорту, так.
Але це знову ж таки стереотип, і ми можемо лише казати про якісь індивідуальні потреби кожної конкретної особистості, тому що в нашому світі різноманітні відбуваються процеси, коли ідентифікація за статтю, у ці гендерні відмінності, а це мається на увазі психологічна стать, не біологічна, сформована під впливом соціуму. Оці гендерні відмінності, вони впливають на те, як ми себе розуміємо, навіть якщо ми не є біологічно жінкою або чоловіком. Тобто, ну, тут дуже багато факторів впливають на те, щоб дійсно вибудовувати свою реальність. І взагалі, як у даосистів кажеться, інь і янь – це поєднання чоловічого і жіночого для того, щоб створити все, що існує в цьому світі. Тому я вважаю, що треба нам єднатися, шановні.
І ні в якому разі не відмежовуватися, не буде, не бути проти, а лише бути за. Марин, я дякую за те, що ти сьогодні прийшла до нашої студії. Дуже цікава розмова у нас вийшла. Ти знаєш, навіть не розмова, я тебе просто слухала з відкритими розплющеними, розплющеними очима. І справді було цікаво, тому що багато моментів, про які я не знала, можливо, про які я забула, а ти нагадала. Я дякую тобі. Звичайно, я вітаю тебе зі святом восьмого березня. Бажаю бути такою жіночою, жіночною і, звичайно, приходити до нас в ефіри. Мені дуже приємно з тобою спілкуватися, і я думаю, що тобі є що сказати нашим телеглядачкам.
Я прийду. Дякую.
Теж можеш їх привітати, і, будь ласка.
Угу. Я вам бажаю, шановні е, глядачі, телеглядачки, е, в першу чергу, не дивлячись на те, що е, вважалось би, що е, восьме березня – це феміністичне таке свято, е, все ж таки пам'ятати про те, що жінкою не можна бути щохвилини. Так, коли ви відмежовуєтеся від спілкування активного, ви відчуваєте себе в першу чергу особистістю, без ідентифікації за статтю. Будьте вірними своїм потребам, кохайтеся і кохайте.
Дякую тобі і дякую нашим телеглядачам, що були небайдужими, що телефонували. Мариночко, я думаю, що все в нас буде добре.
Так, все буде добре. Миру, миру нам.
Миру, дякую вам.